Джоан Елізабет Стенлі.
Ми з Мі-6.
Що відбувається?
Вас заарештовано за державну зраду та порушення закону про державну таємницю.
Але я не зробила нічого поганого.
На вас є досьє, починаючи з 38-го року, року вашого вступу до Кембриджу.
Тоді світ був геть інакшим. Ви навіть не уявляєте.
Я шукаю персонального асистента. У вас чудові рекомендації. Диплом з відзнакою.
Я спеціалізуюсь на теоретичній фізиці.
Навіть в уряді не всі знають, чим ми тут займаємось.
А мені дозволять це знати?
У Кембриджі ви мали зв'язки з комуністами.
Ви, певно, Джоан?
У партії я не була.
Хто втягнув вас у політику?
Мій маленький товариш.
Мамо! Вони кажуть, ти була членом шпигунської організації.
Це схоже на кошмар. Я не вірю, що це відбувається зі мною.
Уявіть, в момент розщеплення атома урану
Вивільниться неймовірна кількість енергії.
бомба, що зупинить війну.
Союзу потрібна твоя допомога. Поділися бомбою.
Коли ви збагнете, що марнуєте час?
А ми його не марнуємо, так, місіс Стенлі?
На японське місто Хіросіма скинуто першу у світі атомну бомбу.
Що ви хочете від мене почути?
Усе.
Черчилль обіцяв ділитися розробками.
Не думаю.
Але ж ми союзники.
Я тебе зовсім не знаю.
Я твоя мати.
Якби усе це мали знищити, що б ти врятувала?
Вирішувати тобі, Джоан.
Ти хоч раз сказала мені правду.
Я рятувала світ від винищення. Я любила свою країну.
У нас немає часу.
Думай серцем, а не головою.
Ти не уявляєш, яка ти важлива.
Буквально кілька питань.
Код червоний.